Всім раз добрий вечір, я вас вітаю на своєму каналі. Хочу показати, які в мене є рози, ну вже вони оцвіли, як ви бачите, да? Ось так, от, отцвіли вже, оця ще є, оця вже от, оцвітає роза. Е, далі, ось у нас така роза, до, дуже гарна роза, да? Дуже гарна. Ось дуже гарні рози, воно, бачите, там дуже гарні рози. Я покажу отак собі, ну, отак. Так що так, і зараз спробую вам потримати ось цю розу, щоб було видно добре. Ось, бачите, ось ця дуже гарна роза, да, така різноманітна, цікава. Так, і бутони ось два. Будуть ось два тут будуть бутони. Ну і де ще вам показати, які ще є рози. Ось є рози, ви бачите, це в мене теж є, ось є рози. Бачите, там ось такі дуже гарні рози, да? Вони дуже гарні. Ось дуже гарні рози. Ех, потім ось дуже гарні рози. Дуже гарні. І ну ще ось розквітне. Ось дві, ось дві рози. І ось роза. Ех, і ще де в мене тут квіти ростуть. Ось такі в мене ще квіти ростуть, да, бачите? Ось дуже гарні квіти, да, теж ростуть, і мене ось так дуже гарно. Е, ну, і їх треба поливати, щоб вони росли. Ось дуже е, е, гарна квіточка, така дуже гарна, да, дуже гарна. І ось роза ще м, теж буде роза в мене, так ось така роза буде. Е, Далі переходимо до нас наступного відео. М, Ось ви бачите, теж дуже гарні, такі різноманітні, різноманітні, ці, цікаві, да, бачите, дуже гарні. Ось ось так я спочатку показую, да? Ось так дуже гарні. Потім ось у нас дуже гарні, да? Ось дуже гарні. Ось дуже гарні, це нарциси, да? Чор- Чорнобривці це, да. Ось бачите, дуже гарні чорнобривці в мене, ну, є. М, І ось дуже гарні квіточки, ось це, це теж квіточка є. Ну і що ще я вам хочу показати? Про виноград е, поговоримо трішки. Будемо говорити. Ось ви бачите, який у нас виноград, бачите, да. Дуже гарний виноград. Ну він ще зелений, ну, ну нічого, все одно буде колись і, і у серпні місяці, да. Ось дуже гарний виноград, дуже гарний, дуже гарний. Ось дуже гарний виноград, такий дуже гарний. Зараз я ось так, дуже гарний. Ось так, дуже гарний. Потім ось дуже гарний виноград такий росте. Ось дуже гарний виноград, ось дуже гарний. Ось дуже гарний виноград росте. Ось ви бачите, який дуже гарний виноград росте. Такий дуже гарний росте виноград. А ще зараз я покажу, де ще раз росте. Ой, виноград, сонце світить, нічого. Трішки сонце. Ось ви бачите, виноград теж ось такий дуже гарний, да, бачите, дуже гарний виноград буде. Зараз я спробую тепер ось тут вам показати. Є тут уже виноградина чи нема. Опа. Ось бачите, є виноград уже такий вже дуже гарний виноград уже є. А ось угорі я буду піднімати, теж ось дуже є. Теж ось дуже є. Так, далі переходимо, де в нас є, ось тут росте, ось тут росте виноград, кому подобається, ось теж росте виноград. Ось такий, ну, дуже гарний, він солодкий, їсти можна всім, рекомендую. Так, зараз я ще вам спробую показати. Його звідси спробую показати. Тепер ось так. Ось так, дивіться, кому видно, ось так є виноград. Ось. Потім ось так є виноград, такий дуже гарний, різноманітний, цікавий. Ось такий дуже гарний е- виноград. Ось такий дуже гарний. Ось дуже гарний виноград. Ось дуже гарний, такий різноманітний, цікавий, да? Такий, ну прям, ну, як солодкий він, і цей солодкий, ну, із цього роблять, вино роблять, так що і це, і я не сильно їм, так би сказати вам, мої підписники.
А от насчет цього ось. Він- Подивіться, які грони. Ви подивіться, які грони. Дуже гарні грони, да? Ну, дуже гарні грони. Ось дуже гарні грони. Оце за вообще близько показую, дуже гарні грони. Ну, ось дуже гарні грони. Ось дуже гарні. Ось дуже гарні грони, такі різноманітні і цікаві. Ось дуже гарний виноград. Е, я самого що бородив, так що їсти що буде, я скажу. Що їсти що буде, коли взимку е, е, можна нарвати або закрити, я не знаю. Ось, е, ну ладно, тата, не буду казати, ладно, все, поїхали. Ось ви дуже бачите гарний виноград, да, дуже гарний. Ось ви бачите, ось тут у нас такий різноманітний, ці- цікавий, корисний фрукт, який можна їсти всім, прям всім. Ось дуже гарнюній. Ось дуже га- гарний виноград. Грони. Ви, ви подивіться, які грони тут, ви подивіться. Це вообще супер-пупер, я скажу. Так що беріть їсти, куштуйте, сік можна за- закривати з винограду. Так що так. Е, зараз іще спробую показати якісь далі. Які тут я не показував є. Дуже гарний, такий різноманітний. Ой, ось дуже гарний. Ой, ну, ну, вибачаюсь, ось. Ось дуже гарний виноград, так що він у нас увесь гарний. Так що якщо грони, то гарний він, да. Він у нас гарний такий, дуже гарний. Дуже гарний. Ось грони. Та й всі вони такі, ну, дуже смачні грони. Так що ось так. Грони дуже смачні вони такі смачні, да. Смачні, да. Смачні дуже грони, смачні. Так, ось дуже гарний. Дуже гарний. Да, у нас виноград дуже гарний. І той рік був гарний, і цей рік гарний. Завжди виноград гарний такий, да. Цікавий, солодкий, да.
Так, ось ви бачите, да, і ось. Ой, господи, ёли-пали. Ой, опа, опа. Щоб показати, ось дуже гарний виноград такий, дуже гарний, да, дуже гарний. Так, де я ще не показував. Ось дуже гарний, да, дуже гарний. Да, дуже гарний такий. Такий дуже гарний, да, дуже, прям дуже, дуже гарний у нас, да. Дуже гарний. Ось ще у нас є ось такий. Ще один такий цікавий солодкий грони. Ви подивіться. Ви подивіться, ось такі грони, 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 грони. Так, і ось ви бачите. Ну і ще де я не показав. Ну і ще ось тут. Да. М. Ще хочу показати дерево, яке в нас є. А дерево це слива ось така є. Ось така є слива, да? Ось така слива у нас є. Дуже гарна слива є. Так що ось так, слива є, да. Е, дуже гарна слива. Дуже гарна слива. Дуже гарна слива, да. Ну і, і подивіться, яке небо сьогодні. Прям чисте-чисте небо, да. Таке чисте-чисте. Таке сьогодні чисте, прям я не можу нічого. Я вас по- порадую, тільки теплом можу порадувати. Е, тільки теплом порадую. Ну і ось тут я небо ще покажу, щоб відео було довгим і коротким. Ось ви бачите, це ж дуже небо. Таке чисте, чисте, да. Ось тут завжди чисте небо. Да, таке чисте. Сонечко світе у нас, бачите. Так що, так що ось так. Небо дуже гарне в нас. Так що ось так. Небо дуже гарне. Так що ось так. Ну що, я буду на цьому вже вам казати до, до побачення, може. Я, я дякую, що, що ви заходите до мене на стріми. І не забувайте підписуватися на, на мій канал, ставити вподобайку, да, і на, на, натискати дзвоник, що вам е, Приходили мої нові сповіщення про, про мої відео. І ніхто ще не підписався, підписуйтеся, підписуйтеся на мій канал. Будемо спілкуватися. Так що всім па-па, мої підписники. Е, До, до зустрічі на, на стрімі вже о дев'ятій годині. Па-па, друзі мої, па-па.